Сами пойдем. Потом все сами пойдем.
Сейчас должен Да.
Ну должен или как? Ну надо срочно надо делать. Потому что ж в Херсоне начало. Да, надо срочно писать. Веса срочно, мы его забираем.
Шановні громадяни, ми зараз присутні, значить, при вилученні товару у вигляді риби. В основному, як ви бачите, значить, це сортована риба судак, більше як півтони, на яку працівники поліції, на запитання працівників поліції, водій автомобіля, значить, не надав ніяких документів. Сказав, що частково купляв її в Херсоні, частково в Лепетисі, ніяких продавців, не на фамілії нічого не називав, на що були складені відповідні протоколи в присутності, значить, представників громади, депутата районної ради.
А, чтоб ничего не записали.
Вот. Неодноразово, значить, продзвонював, погрожував тут. Так само більше всього, що по його дзвонку приїздила, значить, Таран Любов Васильівна, яка угрожала, обзивала, на що є зйомка, значить, ну, відеозйомка, все зафіксовано. Я думаю, що матеріали будуть передані до суду. Поліція займається, все оформлюється по закону.